Вітаю всіх! Проводжу відеоексперимент. Відразу скажу, зібрала всі свої п'ять колод. Для чого? А тепер пояснюю. Мені питають постійно коли. Коли, коли, коли. Ось, питання коли. Таро немає часу. Але такий експеримент маленький. Я хочу подивитись, наскільки вони покажуть карти. Три категорії беру. Припинення обстрілів, припинення бойових дій і закінчення війни в цілому. Сьогодні буде одне відео припинення обстрілів по всій країні, по країні. Ось що мене цікавить. І картам буде пряме питання. Коли, коли буде припинення обстрілів по країні? Коли? Коли буде припинення обстрілів по країні? Четвірка мечів. Це зупинка. Це карта зупинки, паузи, роздум. Мечі – це зима. Щоб ви розуміли? Відповідь зима. Це пора року зима. Повне, по країні. Це вам так, по країні. Значення зупинка. Тобто повна зупинка по країні, по цій карті це десь зима. Тобто це кінець двадцять п'ятого року, початок двадцять шостого. Відкладаю. Тут. Коли буде припинення обстрілів по країні загалом? Коли буде припинення обстрілів по країні загалом? Що тут випаде? Відлюдник. Відлюдник. Також, в принципі, можна сказати, що це зима. Зупинка. Також це зупинка, роздуму. Ну, що таке відлюдник? Це коли всі ховаються. Все ховається. Ну, кінець осені, зима. Беріть цей період. Також. Добре. Далі. Третя колода воїнів. Цікаво. Коли буде припинення обстрілів по країні в цілому? Коли буде припинення обстрілів по країні в цілому? Десятка пентаклів. Пентаклі – це осінь. Мені йде пісня гурту «Ліцей». Осінь, осінь, ліс остыл і листя сбросил. Ось саме відлюдник сюди. Осінь. Ось десятка – це взагалі все повністю. Країна. Ось вам цікавий випадає контент. Кінець року. Початок наступного. Ця колода. Коли буде повністю припинення обстрілів по країні? Коли буде повне припинення обстрілів по країні? По країні.
Жезли. Літо. Це вже літо. Кірка мечів на дні колоди, війна, це сама війна, літо. Я би сказала, з урахуванням, з урахуванням всього, почнеться це з літа, по країні з літа. Це не буде одна, одна, один раз і все. Не буде це так. Це буде поступово. Почнеться від дальніх моментів до ближніх, до лінії бойового зіткнення. І Ленорман, моя улюблена колода Ленорман, коли буде припинення обстрілів по країні? Коли буде припинення обстрілів по країні? Взагалі. Дивіться, місяць. По Ленорману випадає місяць. Осінь. Мені також йде осінь. Повністю по країні осінь. Повна зупинка обстрілів осінь. Тепер пояснюю, чому так випадає. Всі ж нервуються, коли я роблю на обстріли, починають мені писати про лінію бойового зіткнення, прикордоння. Зрозумійте в одну річ. У провокації це теж обстріли. Питання повністю. Повністю йде осінь. Під кінець року. Листопад, грудень, ось так. Мені це йде таким чином. Цікавий досить розклад насправді, тому що, я скажу так, але карта Паж жезлів – це літо. Початок з літа буде. Все ще оці перемир'я, вони хиткі. Сказати на сто відсотків, що вони будуть? Ні, мені не йде на сто відсотків. Якась зараза все одно бахне. Наприклад, Ер Ес Зе О в області. Ну, це так. Я можу казати про те, що я чую. Навіть якщо не летить на місто, Ер Ес Зе О в області ми слышимо бухи, кряки, вяки, вибачте, це теж не нерви діє. Каби в області також присутні загроза. Тому мені випадає так. Це ваше улюблене питання коли. Ось вам. Далі буде, коли буде зупинка бойових дій. І третє, коли закінчиться війна. В такому ж дусі спробуємо подивитись. Це буде один раз зроблено, повтору на все це не буде.